Привіт! З вами Лара Дік, і сьогодні я знімаю відео про свою коробку для особистих речей або ж для ел де. Отже, розпочали. Це проста коробка для взуття. Я думаю, всіх. Вона з-під взуття, бо інше тут не можна вибрати. Тут в куточку я наклеїла, причепила такі малинку, чи це клубничка, сунички якісь з бісеру. Я її сама робила. А замість оцеї це R я наклеїла оце сердечко. Воно мені дуже вилось гарно. Ну, отже, розпочали. Як ви бачите, всередині ви бачите спершу цей величезний альбом. Цей альбом у мене з наклейками, тут всякі наклеїчки. Ну, про цей альбом я зніму окреме відео. Далі пішли. Тут такий жмут бумаги, це розмальовані розмальовки. Я дуже люблю розмальовувати. Тут в нас е, дрібні, там дуже дрібні детальки в цих розмальовках. Тут там в нас роздруківки для ел де. А це не розмальовані, їх дуже мало. Як ви бачите, тут таку коробочку з-під цукерок. Тут в мене лежать валентинки. Адже скоро в нас День Святого Валентина. Ну, їх тут багато. Я вам швидко покажу. Така з бджілками, вони мені дуже сподобались. Вони, вони такі, бачите, в формі. І там всякі інші. Я можу зняти відео окремо про ці, про ці валентинки. Там з самого низу лежать деякі наклейки і такий, таке дно. Далі тут лежить зошит. Тут, ну, це вже моє особисте. Ну, це від мами я робила, тепер роблю, роблю в цьому зошиті я. Далі це мій особистий дневник, я не підписувала, щоб ніхто його не побачив. Тут така наклейка з котиком. Потім зніму відео. Тут лежить такий блокнотик. В ньому тут малюночки дуже гарні, тому я його взяла. Ну, він з наклеїчкою приклеїла. Далі тут лежить така пакетик з різними відкритками. Можу зняти окреме відео про відкритки. Далі. Тут лежить такий маленький-маленький записничок з поні.
От поні. Я в ньому ще нічого не писала, ну він дуже зручний, маленький. Тут в мене лежать два таких конвертика. В цьому конвертику валентинки, які мені дарували. Ну, і всяке. А тут, тут все для Л Д. В самому кінці це у нас ось така коробочка. Дивіться, я покажу, що в ній всередині. В цій коробочці такі листочки з різними, з різними малюночками. Та багато листочків. Ось це все у мене, що лежало в цій маленькій коробочці. Отже, ставте пальці вверх, підписуйтеся на мій канал. З вами була Лара Дік. Бувайте!